22 січня український народ відзначає величну дату своєї багатовікової історії – День Соборності, свято єднання українських земель в єдину самостійну державу. Напередодні цього свята працівники бібліотеки сімейного читання провели патріотичну годину «В єднанні сила й міць держави». Учасниками заходу стали читачі бібліотеки, діти з родин переселенців тимчасово окупованих територій півдня і сходу країни, читці-декламатори гімназії початкової школи номер 6 «Перспектива». У виконанні талановитих учнів прозвучали вірші і пісні про рідний край, українську мову, материнську молитву за наших захисників.
Ми з вами – це одне єдине. Ми – це родина, ти і я. Дві сторони у України, та Україна в нас одна.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Для учасників заходу бібліотекарі провели майстер-клас «Візьмемо всі разом за руки». Діти виготовляли долоньки єднання, написавши на них назви рідних міст, які були і будуть частиною великої, вільної, соборної України. Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе!